У деяких випадках книга не лише джерело інформації, а й предмет розкоші. Приміром, ось це видання Енеїди Івана Котляревського коштує 16 тисяч гривень. Шкіряна обкладинка, висока якість друку та спецпапір зробили її такою дорогою, а отже, раритетною.
Она должна долго храниться. У тех бумаг, с которыми мы работаем, архивные свойства минимум 100 лет.
Технологія виготовлення дорогих книжок відрізняється від звичайної, хоча в обох випадках спочатку на аркушах друкують текст. Але потім в подарункових виданнях надруковані листки прошивають вручну. На цю процедуру йде від 1 до 14 днів. Все залежить від кількості сторінок та товщини паперу. Потім листки затискають під пресом і проклеюють корінець міцним клеєм, а вже тоді накладається шкіряний перепліт. Малюнки на шкірі також робляться вручну, і у кожній такій книжці є сертифікат та власний номер.
Здесь на просвет мы поставили свое клише как знак качества.
Але в таких майстернях книги роблять лише на замовлення. Натомість харківське видавництво «Фоліо» друкує колекційні видання на продаж. Щоправда, такі книжки в книгарнях ви не знайдете.
Ті люди, які купують такі книжки, не ходять по книжковим магазинам.
Серед поціновувачів дорогих видань люди з достатком вище середнього.
Політики купують для подарунків політикам, бізнесмени купують для подарунків бізнесменам, по-перше, і політикам, по-друге.
За словами Олександра Красовицького, його видавництво лише 4 роки тому зайнялося подарунковими книжками.
Для того, щоб прийти на цей ринок, треба мати багато грошей і багато терпіння, тому що подарункові видання продаються, коли є вибір у покупця. Потрібно напрацювати багато книжок, покласти їх на склад і чекати, коли ти почнеш їх продавати.
Яка назва, така і ціна. Бажаючи придбати «Капітал» Карла Маркса, мають викласти капітальну суму – 106 тисяч гривень. 14 примірників вже розійшлися. Значно швидше продаються скромніші колекційні видання. Відповідно, вони дешевше коштують – від 1 до 6 тисяч гривень. Такі книжки вже можна придбати у крамницях та на книжкових ринках.
Какая цена ее?
Цена ее 1100 гривен.
С ума сойти.
И все из-за кожаного переплета, подарочный кожаный переплет.
Ну, это хорошо на подарок, вот кому там, кто любит книги. Книга хороша, но как бы 1100 гривен. Это недоступно для обывателя обычного. Ну, красивая, хорошая вещь, там, детям. Ну, это полезно, но очень дорого.
Часом трапляються книголюби, які ладні віддати ледь не останні гроші за омріяне видання.
И я увидел эту книжку 2 месяца назад, с половиной где-то так, и понял, что я не могу мимо нее пройти. И я ходил мимо нее 4 раза. Но вот на пятый сегодня я купил ее.
Музикант Слава Артамонов обожнює Київ, тому як тільки в його кишені завелися 1500 гривень, він одразу ж витратив їх на збірку фотографій улюбленої столиці.
Это даже, по-моему, не книга, это какое-то невероятное... Это концентрат истории. Концентрат истории, которая поселилась в моей голове и заняла там еще какой-то кубический сантиметр моего мозга.
Аудіо та електронні книги почали потроху витісняти паперові, і ті видавці, які вчасно зорієнтувалися, перейшли на друк саме колекційних видань. Така продукція буде затребувана завжди, бо отримати інформацію можна із дисплею, а от взяти до рук, погортати, відчути смак дорогих фарби та паперу – тут вже варіантів мало. Неповторні тактильні відчуття може дати лише класична книга.